Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Української антикризової групи, до нас доєднується. Вітаємо, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, насправді, да, від Трампа ми багато чого могли очікувати, але ось така лайка відверта від нього, здається, вперше лунає.
Та ні, та ні.
Про що це говорить? Ну так, щоб слова з 4 літер я не чув.
Ну, давайте так, це ігри Трампа. <laughs> Тобто воює Ізраїль і Іран, а от позавчора прилітали <laughs> бомбардувальники Б-2, довбанули по цьому по реактору, американці тут не до чого. Ну, дивіться, це, знаєте, тактика Трампа розмов, я так вже її вивчив, там вже можна бачити закономірності. Він завжди собі залишає поле для маневру. Якщо щось виходить, звичайно, що Трамп красавчик. Якщо щось не виходить, ну, винувати всі, тільки не Трамп. Да? Це дозволяє йому в дійсності, знаєте, широке поле в дійсності для політичного маневру. Тому що в дійсності США разом з Ізраїлем, США допомагає Ізраїлю довбати по Ірану. Головне завдання, яке вони перед собою ставлять, в першу чергу, знищення ядерної зброї Ірану або демонтаж ядерної інфраструктури. Як бонус, це зміна влади аятол, так. А далі це, якщо не виходить, ну тоді дезінтеграція країни. Тому що, в принципі, і Ізраїль, і США влаштувало перетворення Ірану в те, що зараз от уявляє собою Ірак. Фактично така хаотична країна, яка не спроможна все ж таки здійснювати агресію відносно інших країн і інших сусідів. Тому Трамп так себе і поводить, тому що начебто він тут не до чого, хоча США є стороною війни. Чому він ще може так говорити? Дивіться, це теж хитрувата позиція. Ну, політика. Політика чому? Тому що, наприклад, союзники США на Близькому Сході – це Саудівська Аравія, там Бахрейн та все інше. Звичайно, на словах вони категорично засуджують. А в кулуарах, звичайно, говорять, слава Богу, що у нас є Ізраїль, який може це зробити. Але там проблема наступна, що еліти, в принципі, розуміють, що Іран повинен бути знищений, тому що він, ну, в такому форматі, тому що він загроза для всіх. Але проблема, що загалом народ цих країн може по-іншому відреагувати.
І тут Трамп намагається зберігати для себе політичний маневр. Для того, щоб завжди сказати, хто я, та я взагалі не до чого тут. Та мені тут взагалі вон Нобелівську премію миру пишуть, так, Пакистан задає, да, і так далі.
До речі, пане Тарасе, от ви з язика зняли.
Так,
Fox News пише з посиланням на самого Трампа в соцмережі Truth Social, що Трамп заявив, що, значить, його висунули на Нобелівську премію миру.
да.
Але тут важливо зауважити, що на Нобелівську премію миру можуть висувати, я навіть відкрила в Гуглі отакий список, отакий список тих, хто це може робити, тому, але сам факт, що Трамп про це пише, цікаво, так?
Путіна вже кілька разів висували насправді. Тобто це, напевно, говорить про його пріоритети зараз отримати якусь величезну красиву медаль. Це є така ціль чи ні?
Я не думаю, що він так, я так думаю. Це знов-таки політичні ігри. Знаєте, це мені нагадує історію. Ну, давайте так, поклавши руку на серце, все ж таки Трамп вирішує проблеми, які давно назріли та перезріли. А вже 20 років, знаєте, давно вже і у Пентагона, всіх інших, давно чухались руки влупити по Ірану, так? Тому що, ну, країна явно веде деструктивну роботу, веде, наприклад, хуситів, які їх фінансували, які довбали по союзнику США, Саудівській Аравії, це Іран, і багато чого, Хезбалла, там, шиїтське угруповання в Іраку, багато чого іншого. І тому він під прикриттям такої, знаєте, в Радянському Союзі, знаєте, була така приказка достатньо така цинічна. Радянський Союз же все свою історію теж боровся за мир. І там же ж все за мир було і так далі. Така була приказка: «Войны не будет, но будет такая борьба за мир, что камня на камне может не остаться». Тому що Радянський Союз говорив одне, говорив, а
Так оце ж є така загроза. Пане Тарасе, є ж загроза того, що конфлікт вийде з стану керованості. Мені здається, що Трамп також і цього боїться.
не вийде. Та не вийде. Та не вийде. Хто там вийде? Ну, дивіться, Ізраїль зараз зруйнував все ППО Ірану. Він там робить все, що хоче. Вони довбанули по цих реакторах. Якщо і буде громадянська війна всередині Ірану, це, в принципі, всіх влаштує, і сусідів влаштує. Хто сказав, що це не влаштує? Тому що головне, що вирішити проблему? Вирішити проблему, щоб у них не було ядерної зброї. А в якому стані там щось буде, ну, знаєте, легше довести, наприклад, країну до такого стану, як Сирію. До речі, у 2007 році Ізраїль там теж роздовбав реактор. А в 1981 році Ізраїль знищив реактор в Багдаді. Правда, іронія долі, що першим по <laughs> По іракському реактору влупив не Ізраїль в 81-му році, а якраз Іран, тому що вони тоді воювали.
Іран, так. Була війна між Іраном і Іраком.
І тому в даному випадку, ну, американці і Ізраїль вирішують конкретне завдання щодо безпеки в цьому регіоні.
Зрозуміло.
А далі починаються нюанси, оці дипломатичні танці з бубнами.
Ну, далі дійсно, пане Тарасе, далі будемо дивитися. Дякуємо. Політтехнолог Тарас Загородній, керуючий партнер Української антикризової групи, дав свою оцінку того, що відбувається.